Шановні аграрії, як бідному фермеру заробити три мільйона з гектара? Вам не почулося, три. Біжимо в сільпо. Дивіться, корзинка одна стоїть сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Що робимо? Сіємо п'ятдесят тисяч на гектар соняшник. Сідаємо під магазин сільпо і продаємо по шістдесят гривень за корзинку. Гребтимуть на ура, розхват і заробимо три ляма з гектара. Дивіться, в мене навіть більша корзинка, цю можна по сто продати. А у кого, шановні аграрії, менша корзинка, продаємо їх на кучку. У кучки три штучки і буде вісімдесят гривень. Ніяких здавання все маслозаводам. Шановні аграрії, сіємо ріденько, на метрі, по одному соняшнику, по два, по три, щоб отакі ось корзинки були. І це буде густота у нас, шановні аграрії, п'ятдесят тисяч. Сідаємо під сільпо, опускаємо ціну і торгуємо. шістдесят гривень ціна, у сільпо по сімдесят. Розгребуть, нічого делать, шановні аграрії. п'ятдесят тисяч густотою отакою на гектар, шановні аграрії. У нас буде три мільйона гривень. три мільйона гривень заробляємо фермер з гектара. Так що спекулянту не даємо, соняшник не здаємо, а весь у сільпо. Маслозаводи хай, а в сільпо соняшник по шістдесят гривень, біля сільпо сіли і продаємо. Гарний соняшник.